Всім привіт! І ще одні щасливі фіни живуть. Ось так фіни живуть. Я вважаю, це одні з найбагатших, які є в місті, мають собі змогу дозволити таке життя. Прямо до їхнього будинку. Замітьте, окремо до їхнього будинку проложена, хоч і ґрунтова дорога, але, але вона тут на, на скелі, тож вона вічна. Двохповерховий будинок. Немає ні басейнів, ні парканів п'ятиметрових. Взагалі ніяких парканів нема. Будинок посеред сосни. А між мною і будинком невелике верхове болотце. По центру болотця острів. Оце пейзаж мрії будь-якої нормальної людини.